Привіт! Ви на каналі NewsRoom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Сонцепьок – це термобарична зброя. Призначена, ну, фактично випалює все живе в радіусі до двох кілометрів. Тобто за різницею рахунок температур випалює кисень, ну, це досить небезпечна зброя. Але знов-таки давайте говорити про те, що ударними безпілотниками в районі якраз Бахмуту, Соледара було знищено декілька сонцепьоків, ба більше того, були і факти захоплення їх українськими військовими. Наразі вони передають полум'яний привіт вже. А що стосується «Панцер С один», це система П П О, яка призначена для боротьби з аеродинамічними цілями, тобто гелікоптер, безпілотник, літак та все інше. Але наскільки вони ефективні, ну я вже говорив в місті Білгород, коли він замість українського безпілотника влучив в житловий будинок. Давайте пригадаємо події на Червоній площі, мовиться про той удар, правильно, двома безпілотниками. Ми ж всі з вами пам'ятаємо, що ще взимку е, були чисельні фото розміщення «Панцир С один» на дахах е, урядових будівель в центрі Москви, правильно? І давайте проведемо аналогію з роботою українського П П О в Києві. Всі бачать, що таке П П О, як воно працює. На жаль, в тому числі і завдяки дурнуватим блогерам. Ну, це ми окремо поговоримо. Але чи бачили ми роботу російського П П О на моменті удару безпілотниками по Кремлю? Ні. Тут два питання. Ну, відповідно, виникає питання, що це провокація самої Російської Федерації, але хоча б імітувати роботу П П О вони могли би. Тоді закрадається відповідна думка, що славнозвісний «Панцир С один», якому аналогів, як завжди, немає, просто проспав ці безпілотники. Не побачив. А це, в першу чергу, іміджеві втрати Російської Федерації, знаєте де? В економічній царині. На ринку озброєнь. Бо погодьтеся, як москалям тоді пояснити удар двох безпілотників в центрі Москви, які, а, прикриті системами РЕП, радіоелектронної боротьби, які не спрацювали, і системами П П О, в тому числі «Панцир С один».
На місці, наприклад, покупців там з умовної, там, скажімо так, Саудівської Аравії, я би почухав репу, чи закупати ці панцири С один, чи ні. Чи вартує воно того? От про це варто говорити, що, знаєте, росіяни навіть не подумали, коли створювали оцю провокацію з безпілотниками, який зворотній бік медалі, як це може бумерангом вдарити по В П К Росії. Про що б розповідати тоді про успішний характер без, без, боротьби з безпілотником, якщо ви прогавили їх в центрі своєї столиці? І нам, до речі, і нам з вами, оцей факт треба використовувати в якості контрпропаганди, показати недолугість, аналогов нет. Та, і не тільки індуси, там багато вже країн заявили про те, що ставлять на паузу військові контракти з Російською Федерацією. А тепер далі продовження теми. Уявіть собі зараз, останні події в Києві мовиться про збиття шести кінжалів. Хто їх збив? Петріот. А Петріот – це основний конкурент російських С триста, С чотириста. Що таке С триста, С чотириста, ми побачили на прикладі тих самих безпілотників, які влучили по Кремлю. Правильно? А тут виявляється, що система Петріот здатна вражати відповідні цілі, яким знов-таки аналогів нет. Реклама стовідсоткова. І не випадково представник Держдепу і Пентагону вже заявили про те, що це найкращі інвестиції, які ми зробили українській стороні. Реклама, уявіть собі, ЗСУ зробила рекламу системі Петріот. Ви знаєте, ця цифра занижена, бо рахували вартість кінжалів по десять мільйонів.
Угу.
За російськими джерелами відкритої, джерелами відкритої інформації вони від тринадцяти до п'ятнадцяти. Тобто можемо говорити, що навіть приблизно до ста п'ятдесяти мільйонів викинуто фактично повітря. На смітник. Але розуміти Росію, а останній удар, ну, перше за все, на мою думку, все ж таки полювали саме за Петріотом. Чому я так вважаю? Давайте говорити про те, що були пуски з трьох сторін, з трьох напрямків. Причому по різних траєкторіях, але всі ракети і безпілотники фактично одночасно досягнули цілі. Для чого це робиться? Це так званий зіркова характер атаки, тобто виснажити П П О, дати можливість українській П П О, в тому числі і Петріоту, спрацювати по, наприклад, чи то безпілотниках, чи то калібрах, а потім вирахувати місце розташування радару Петріота і, відповідно, нанести удар по е, безпосередньо вже цій системі П П О. Наскільки це вдалося? Ну, знов таки, Коли розповідають про те, що знищений Петріот, вони не розуміють, що Петріот, ну це ж цілий комплекс. Там є декілька батарей, є радар, є пункт управління. Яким чином ви все це могли знищити? Воно не розташовано на одній площі, тобто навіть розуміння у москалів немає тактико-технічних характеристик цієї системи. Але треба створити міф. Ми влучили в Петріот. А уявляється, що було збито п'ять кін... шість кінжалів. І ви знаєте, досить показово після того, як українська сторона заявила про стовідсоткове збиття всіх цілей, в російській ЗМІ з'являється повідомлення, а ми збили в свою чергу сім британських крилатих ракет повітряного базування. Звідки ви їх взяли? Та, вже і Петріот пошкодили, вже навіть американська сторона сказала, ну, вибачте, це дикі фантазії, знаєте, з болот, які абсолютно не відповідають дійсності. Але знаєте, в чому основна помилка росіян? В тому, що вони думали, що будуть поставлені старі системи Петріот другого покоління. Не змогли отримати розвідінформації про реальні характеристики Петріот. І тут великий плюс, власне, українським спецслужбам. Витік інформації унеможливлений був. І який же був приємний їм сюрприз, як коли виявилося у підсумку, що це новітні розробки Петріота здатні вражати аеробалістичні цілі, в тому числі кінжали. От цьому була головна помилка росіян. І провал їхній. Причому репутаційний провал. Поясніть мені, чим тепер російському диктатору лякати від весь світ? Весь світ переконався в тому, що кінжали – це таке саме лайно, як і згадані нами з вами системи «Панцир С один», С чотириста та все інше, чому немає начебто аналога. Аналогів дійсно немає. По їх вартості і фактичній, ну, скажімо так, мінімальному ка пе де. От про це варто говорити. Там різні функціональні, ну, але менше з тим. Тобто, умом Росію не понять, як казав їхній класик. Тому не будемо навіть намагатися це робити. Але ви знаєте, попри всі оті заяви про наявність аналогів нет, виявляється, що війська Російської Федерації не забезпечені саме мінімально, навіть засобами індивідуального захисту. Та сама сто шоста дивізія повітряно-десантних військ, яка наразі штурмує позиції Збройних сил України в Бахмуті, не забезпечена а аптечками, б бронежилетами. І дружини десантників раз по разу викладають відео, де звертаються до російського диктатора з відповідними вимогами. Уявіть собі, якщо на Авдіївському напрямку мобілізованим снайперським парам видають снайперські гвинтівки системи Мосіна сорок третього року випуску.
Ну, то нормально, ну, а чого ні? От це показник для Сталіна, так. Чому, ви знаєте, паралельно забувають їм видати саперні лопатки. Тому коли ви, шановні колеги, повідомляєте про кількість втрат двісті тисяч, немає чому дивуватися. Якщо ставлення у російського командування до своїх солдатів як до разових, тобто, ну, максимум добу проживуть, а там, а там замінимо ще, нагонимо м'ясо та й все. Але і з м'ясом тепер проблеми, дуже великі проблеми.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.